Простачки. Роздуми над Словом Божим на вівторок першого тижня Адвенту. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець. І хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Хто такі немовлята? Кому Отець відкрив таємниці царства? Грецьке слово «непіос» перекладається як «немовля» або «мале дитя». Натомість у переносному значенні воно означає когось нерозумного, простого, людину, якій ще важко здогадатися про ті чи інші речі. Певне, й ми використовуємо це слово подібним чином, коли кажемо «ти ще малий» або «не доріс ще до такого». Протилежна дитячому незнанню є постава мудрих та розумних софон каї синетон, досвідчених, умілих, мудрих, проникливих тощо. Постає запитання: хіба не до мудрості я маю прямувати? Хіба не йдеться про те, щоб я осягнув духовну зрілість? Більше того, в посланні до Коринтян можемо знайти думку святого апостола Павла, яка, здається, підтверджує наші сумніви. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. У грецькому тексті навіть використано ті самі слова.
У сьогоднішньому уривку з Євангелія ці життєві позиції показано по відношенню до Бога. Звичайно, Господь прагне мого духовного зростання, але Він також прагне, щоб я перед Ним був не розумником, який на всьому знається і все осягнув, а всього лиш малим, відкритим на те, що знає і розуміє сам Бог. Уявіть собі хлопчика, який спостерігає за роботою свого батька, наприклад, як тато косить траву, рубає дрова чи ремонтує авто, і мріє, щоб тато і його навчив усього цього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.